Прогрес суттєвий так відзначили в Європейському Союзі наш поступ на шляху до членства. ЄС про це йдеться в щорічному звіті Єврокомісії. Там відзначили наш поступ у сфері юстиції, свободи та безпеки і підвищили оцінку реформи публічного управління, фінансового контролю і відповідності. Економічним критеріям спільноти також у межах кластера 2, що стосується внутрішніх ринків, Україна отримала вищу оцінку за свободою пересування працівників, і рівень підготовки у сфері захисту прав споживачів та охорони здоров'я. А От одним з найбільш динамічних напрямків у 2025 році став третій кластер: це конкурентоспроможність та інклюзивний розвиток. Ну і також Україна вже традиційно демонструє високу, як кажуть у ЄС, узгодженість з політикою Євросоюзу у сфері зовнішніх відносин. Єврокомісія підтвердила, що Україна виконала всі передумови для відкриття перемовин з ЄС по кластеру 1, 2 та 6. для тих, хто раптом не знав, що таке за що це за кластери. Раптом не дуже так слідкує за нашим європейською інтеграцією. І поступом це окремі розділи, які ми виконуємо вимоги євроспільноти до України, ну і до інших країн теж, але говоримо про нас. І нам фактично ставлять завдання. А ми далі маємо узгодити законодавство, узгодити політики, узгодити всі правила, за якими ми живемо. Ну, зокрема, і в тих сферах, які стосуються освіти, науки і інновації. Оксан Лісовий долучається. Це міністр освіти і науки України. Пане Оксане, як чуєте, вітаємо доброго дня. Давайте зразу, щоб від звіту цього не відходити. Європейського поступ освіта і наука, що ви там почули для себе, плюси-мінуси. Ну, взагалі, загалом Україна отримала найвищі за останні три роки оцінки щодо прогресу в виконанні критеріїв членства. Це хороший результат роботи всієї команди урядової, дипломатичної. Єврокомісія відзначила, що країна демонструє послідовний рух у наближенні законодавства до норм ЄС. Це стосується звичайно і освіти і науки. Ми маємо так званий хороший прогрес. Це в шкалі оцінювання Європейської комісії. Це 4 з 5 можливих рівнів у розділах, які стосуються безпосередньо Міністерства освіти і науки. Ці розділи називаються наука та дослідження і освіта та культура, де відповідно ми відповідаємо за блок освіти. І оцінюється також. Підвищення рівень підготовки до приєднання України до ЄС також за цими цифрами. І тут ми теж маємо хорошу позитивну динаміку маємо зростання. Ну тут все зрозуміло. Ми формуємо політику, спираючись на спільні з європейським союзом цінності. Ми дуже орієнтовані власне міністерство освіти і науки орієнтоване на реформи, на оптимізацію неефективних мереж на е, якість освіти на доброчесність в освіті. Тому все це відповідає е, пріоритетам європейського союзу, і ми приймаємо відповідні законодавчі акти, які дозволяють нам. Підвищити нашу конкурентну спроможність, підвищити рівень інноваційного розвитку, рівного доступу до освіти, багато інших таких індикаторів, на які ми орієнтуємось, тому маємо такий результат. Маємо таку оці. Пан міністре, от на, на деяких прикладах, що саме з нашого боку стало основою ну, такого доволі позитивного висновку по напрямку от освіти і науки у цьому звіті. Ну, дивіться із того із тих двох системних реформ, які були розпочаті за останні два роки. Це реформа дошкільної освіти. І вона виражена в законі про дошкільну освіту. І реформа професійної професійно-технічної освіти, яка також виражена в законі про професійну освіту. Обидва ці закони були так звані євроінтеграційними орієнтованими на євроінтеграцію. Так звані закони Ukraine Facility, були в індикаторах. Власне і оцінювали, Вались прогрес в тому числі за тим, як ми будемо їх проводити. Ну і маємо. Маємо прийняті закони. Маємо цілі блоки змін, які будуть відбуватися в обох цих галузях. Окрім того, наука безумовно це і робота наша з горизонту Європа. Це і розгортання мережі контактних центрів. Горизонт Європа. Це і реформи, які ми проводимо в моделі фінансування наукової галузі. і Це фінансування буде зростати в бюджеті 26-го року. Це все комплекс комплекс рішень, які матеріалізують реалізовані в нормативних актах в змінах політик і так далі Якщо там конкретніше про кожен блок, я можу зорієнтувати вас там дошкіллю, якщо це цікавить, давайте ласка, давайте що можна... чекає дошкільнят е, е, нас, як молодих особливо, батьків, нас та, як, це як молодих цікавить. батьків, це особливо цікавить, і особливо це цікавить нас, як молоду мать, яка живе не в великому місті, е, а, а у нас в селі е, е, садочок на рівні Котлованого, а в сусідньому селі його теж немає. Тобто, як е, якщо це передбачено, то скажіть, що що менічка чи возити дитину за 115 п'ятнадцяти E Насправді так і є, що ми маємо або садочок на рівні Котловану, як ви сказали, або великий садочок, в якому дуже мало дітей. Таких на жаль проблем ми маємо достатньо дошкілі, але саме на цей спрямований садочок, це спрямовані реформи в дошкілі, це власне розширення доступу до і якісної дошкільної освіти, і до інклюзивної дошкільної освіти, і до дошкільної освіти, яка власне забезпечує розвиток дитини, а не тільки догляд за а це включає в себе дуже багато аспектів. Цей підвищення кваліфікації педагогів, це і диверсифікація форм надання дошкільної освіти, це і модернізацію стандартів освітніх і багато чого іншого. І реформа все це передбачає. Уже зараз е прийнятий цілий ряд підзаконних актів. Це положення про нові типи садочків. Зокрема, якщо ми говоримо про диверсифікацію надання послуг дошкільної освіти, то це е різні нові форми для того, щоб ви не возили так. Як ви сказали, на яку там я не зафіксував так, але достатньо далеко, і це проблема характерна для багатьох батьків. З'являються нові типи садочків: це і центри педагогічного партнерства, це сімейні форми садочків, це міні-садочки, це мобільні садки, ясла для дітей від одного року. Якщо ви знаєте, то зараз вони існують лише від півтора року. І такий підхід він дозволяє громадам, по перше, гнучко реагувати на потреби. Створювати доступні форми, створювати їх швидко, залучати приватну ініціативу до догляду до розвитку дітей, в тому числі і в тих регіонах, де є традиційні садки, які закриті, наприклад, через безпекову ситуацію. Говоримо про прифронтові прикордонні регіони. Ми для початку відкрили 54 таких садки нового типу спільно з громадами співфінансування громади міжнародних донорів для того, щоб відтестувати цілих підходів. Це такі експериментальні майданчики, на яких ми відпрацьовували і методичні і організаційні рішення, які лягли в основу підзаконних актів, які ми далі формували. Ну і до кінця 2025 року ми плануємо масштабування створення щонайменше 100 нових. Локацій це саме садочків нового типу, які я перераховував вище, розробили новий стандарт дошкільної освіти. Це важливий власне документ, який передбачає розвиткову складову, розвиткову парадигму в дошкільній освіті, Започаткували ініціативу спільно з партнерами First Step Forward», Це ініціатива, яка об'єднала більше 30 міжнародних партнерів, і ми залучили 30 мільйонів доларів для того, щоб експериментувати і впро впроваджувати еталонні рішення в дошкіллі для того, щоб потім уже якісно масштабуватися і розвивати мережі. Ну, власне, в дошкіллі маємо такий прогрес, і він відзначений в тому числі в звіті Єврокомісії. Давайте тепер від дошкілля та до більш старших про професійного світу. Що змінюється новий закон про профосвіту? Великий системний закон, довгоочікуваний закон, довгоочікуваний роботодавцями. Перш за все дуже важливий для відбудови відновлення для успіху власне, нашої молоді для того, щоб вона залишалась в країні. Це модернізація всієї системи професійної освіти. Перш за все, це такі ключові. Там, мабуть, п'ять змін. Я назву це фінансова автономія закладів. Заклади функціонуватимуть тепер як комунальні. Некомерційні товариства Самі управлятимуть своїми фінансами, зможуть набувати майно, зможуть вільно розпоряджати своїм майном, зможуть затверджувати структуру, штатний розпис, відмовляться від тарифної сітки, яка сьогодні регламентує заробітну плату. і Вона є традиційно низькою в профтехосвіті. Фінансування базуватиметься за результатами, а не на основі кошторисів, затверджених органами місцевого середування. Впливові наглядові ради формуються. Це друга важлива зміна. залучає це бізнес до управління е, закладами професійної освіти залучаються роботодавці на паритетних засадах разом з засновниками. Вони будуть управляти закладами власне ці наглядові ради, обиратимуть директора, затверджуватимуть стратегію, формувати. Плановий обсяг прийому закладів там сформуватимуть його бюджет. Та багато іншого ще одна зміна: це запровадження зовнішнього оцінювання результатів навчання в закладі повтехосвіти, і це буде сприяти більшій інтеграції освіти з потребами роботодавців. Ну і відповідно підвищувати і конконкурентну і якість освітніх програм. Менше бюрократії передбачає новий закон, ну і багато іншого. Ну і новий імідж власне професійної освіти разом з тим. Інвестиціями, які ми зараз робимо, в модернізацію майстерень щонайменше 100 майстерень профтехосвіті в, в рік будуються разом з інвестиціями в гуртожитки в модернізацію власне навчальних е, е, приміщень. все, що ми зараз інвестуємо, оці зміни правил гри, вони формують новий імідж і нове уявлення про професійну освіту в очах дітей. Угу. Колись дуальна освіта або впровадження дуальної освіти саме в систему проф... професійної освіти стало таким геймсченджером свого часу. Ну і певно, що знаєте, згадуючи роль професійно-технічних закладів навчання в подальшому поступі, не варто викидати з поля зору, що вони можуть стати таким собі, якщо не місто утворюючими, то маленькими закладами, навколо яких там живуть села райцентри і так далі, це теж дуже важливо. Давайте ще до освіти і науки на ну, так. так і дуальній освіті окремо там присвячений цілий блок це важливий важлива складова Цих змінах цій реформі, в розвитку дуальної освіти про те Да, ну, здається. що якщо би мене питали, вибачте, вже даруйте. Якщо б не питали, то дуальна освіта це взагалі найкраще, що може статися з людиною протягом її навчання. Бо тоді, коли ти отримуєш диплом, а від тебе вимагають, щоб ти був молодий, красивий і мав обов'язково 17 років досвіду своїх 18, то тут потрібно щось робити. І досвід бажано, щоб був не на папері, а й ще так, щоб треба ну, щоб ти щось міг робити. Але давайте до освіти і науки, бо про це можемо довго говорити. Наукова співпраця, та от ви про неї в тому числі згадували. Знову ж таки, тут які результати? У нас декілька хвилин є, якраз ну, дивіться тут також підтверджений суттєвий прогрес, це результат насправді системних реформ, які не обмежуються якимось одним чи двома рішеннями. По-перше, це зміни до підходу до базового фінансування наукових установ і наукової сфери взагалі. Бо ми говоримо і про академічні установи, і про університетську науку. Розроблена методика нової атестації наукових установ. Ця атестація проведена для всіх наукових установ, які працюють в Україні. Це стосується різних абсолютно раційних форм: це і академічні установи, це і університети, це і державні підприємства. І будь-хто хто займається наукою за кошти державного бюджету, пройшов цю атестацію за підсумками цієї атестації. Ми маємо чотири категорії, дві з яких отримують підвищене фінансування в бюджеті. 26-го року. Це підвищене фінансування передбачено. Тобто, нас очікує зростання значної частини. Це майже половина а, наукових інституцій. Пройшли успішно або дуже успішно. Атестацію. Інші дві категорії не отримують додаткового фінансування. Тобто ми фінансуємо зараз за результат. Категорія третя категорія В залишиться на тому рівні фінансування, яке у неї було. І четверта категорія, не атестовані, що до них будуть прийматися подальші рішення. Ми рекомендуємо переглядати. Або управлінську модель, або е, дивитись бік реорганізації цих закладів приєднання їх до більш потужних за відповідною тематикою, е, але рішення будуть приймати їх засновники, наприклад, якщо це стосується академії наук. Е, По-друге, це е, рівень нашої інтеграції в європейський дослідницький інноваційний простір. Дуже багато зроблено в частині програми використання можливостей «Горизонт горизонту Європа. Тут е, понад 220 команд, команд. Е, Українських науковців отримали фінансування в рамках цієї програми мають партнерів по всій Європі в різних абсолютно сферах: в сферах енергетики, цифровізації, медицини, безпеки багато іншого. По-третє, започаткована наша міжнародна діяльність активна започаткована коаліція з наук. І інновацій для України. Ми маємо вже велику кількість країн, які доєдналися до цієї коаліції і готові інвестувати в інновації в Україні, в наукову сферу України, 14 країн, зокрема, і е ця коаліція підтримує українських дослідників, інфраструктуру, стартапи, фактично об'єднує всіх партнерів, які працюють над відновленням і модернізацією української науки. Ми четверте, маємо чітку дорогу. Карту інтеграції до європейського досвідницького простору, і все це в комплексі було оцінено як досить високий рівень прогресу, і маємо відповідну оцінку. Дякуємо. Олександр Лісовий, міністр освіти і науки України, був із нами. Говорили про важливе, про те, як, як Європа нас оцінює, як ми самі собі оцінюємо, і що ще точно потрібно зробити для того, щоб для того, щоб все було ще краще в освіті в науці. No,